Вітаю всіх, друзі, на каналі СЕЛЯНИН. Сьогодні ми відправилися знову на пошуки білих грибів. У нас на часах обід 12:13, 27 число. І ми у нашому прекрасному лісі в сторону верхніх Станівців. Давайте будемо дивитися, що ми знайдемо. Я думаю, що сьогодні буде дуже цікава така прогулянка, тому що я йду тільки по дорозі, я вже замітив з боку гриба, а це вже може не радувати. Так що не буду затримувати. Всім дякую за активність, за те, що ви підписуєтеся. У нас скоро вже буде 13 тисяч чоловік. Це буде наша велика крепка сім'я, грибна сім'я. Так що сідайте зручно, готуйте чайок і будемо починати наші пошуки. А відкривати пошуки буде наш отакий грибик. Буковий такий грибочок. Молодняк, бачите, молодняк, молодняк, дрібнесенькі лісочки. І от прямо в краєчках вже кидаються гриби. І так далеко кудись заліз. Але тут знайшов два гриба. Дивіться, які чисті, білосніжні. Шапочка роздвоїлася аж. Перше знайшов одного тут згриженого. Чую, що гнилий десь є. Але в афинах тут замітив ще гриба одного, не знаю, добрий, ні? Вроді тверда ніжка. Ось такі непоганенькі. Сюди я ще не заходив в таку гущу на цій стороні. Тако сидиш на такому бережкові, дивишся на село. Дивишся, яка то красота. Як спокійно, як тихо. Лише чути лісорубів з пилами, які вирубують ліс. І на таких бережках, де видно все село, можна знайти гриба. В березі, бачите, світлі такі. Сьогодні дуже жарко, сонце гріє вже, хоча до обіду йде, а вже десь 27 градусів є. А у лісі ще парить дуже сильно. Вийшов я на мохи, і тут мене зустрічає такий білесенький грибик. Коло афинів, тут заді нього афини зразу сидять.
Красунчик. Біленький, біленький. Став, дивлюся з берега, чи нема десь великих грибів попід берег. І от по центрі тако подивіться. Дивлюся, щось зеленіє з цієї сторони, ось так прям зеленіє, то видно, що зелене. А то, оказується, гриб. Представляєте? Це розовий гриб, просто великий, який перевернувся. Фантастика. Він вже типу переростком ставав. І хоч він і великий, бачите, ну шапка вже велика така переростка, він маленький все рівно. Вони великими тут не ростуть. Опа! Дивіться. Як думаєте, що тут є? В землі. Дивіться, що там світиться. <laughs> А, добрий день. А хто у нас тут такий ховався? Ще один розовий грибочок. Лиш біленький. З землі ще не виліз такий. Я не знаю, друзі, як це працює. Вибачайте за вітер, якщо дує. Но я таке знайшов. Подивіться, ну, рахуємо перше, це з розового гриба. Дуже гарного. Просто чудового, свіжого, чистесенького розового гриба. І зараз перейдемо просто в таке містечко цікаве. Я якраз розмовляв з Аделінкою і тут задивився так в одне місце. І таке там побачив. Дивіться, в пенькові отакий старий пеньочок. І грибик також тут є. Лишаємо. Чи ні, ліпше беремо поближче, щоб нести зараз ті було ближче. Так, переходимо. У нас дуже сильний вітер, тим більше я ще й на березі. Дивіться, що у нас тут є. Так. Так, і красунчики тут. Ой, ну червивенький трошечки, ну він сам по собі досить гарний. І ще один. Так, беремо їх. Так, прикрити легенько. Так, забираємо ближче до корзинки. І дивимося сюди. Подивіться, яка тут мельничка сидить. Ви собі уявляєте? Що це за гриб? Рука? Рука навіть не накриває його.
Це просто якась казка. Реально казка. Оце грибіще. Просто це нереально. Крутий гриб. Ого-го-го. Да. Будемо бачити, додому прийду, зважу, скільки він важить. Видно, що люди не ходили цими місцями від вихідних, тому що гриби успівають вирости ось такі великі. Ще й тим більше це розові гриби. Аж шапочка відкололася. Тут постійно вітер, сонце, жара така. Ну да, непоганенько я знайшов час, щоб прийти по гриби. Тому що розові гриби у нас пішли прям насичено. Круто. Тому що люди, я так поняв, ой, даже не йшли в ліс, щоб знайти ці гриби. Переважно такі гриби тут нереально. Просто нереально знайти. Тим більше такі великі. А тут такий поворот, що якраз вони всі великі. Для мене це прям дуже дивно, що така кількість грибів виросла велика і ніхто їх не знайшов і не забрав. Получається, що в мене вже більше пів корзинки. І це вже аж спліснів. Вже тут, напевно, і лишиться. Такі гриби знаходити — це просто казка. Наблюдаємо, друзі. Рядочок з грибів. Великі гриби, правда, вже, ну, маленькі тут їх ніхто не замітив. Зараз подивимося, добре чи не добре. Я так бачу, що вони вже всі такі переростки. Так. Ще один самий старший між ними.
Поки що більше не бачу. Йду почистю, подивлюся, що з них добре вийшло. Знаєте, що мене радує у таких походах, у зборі грибів? Це те, що я можу такими красотами, такими грибами гарними, такою природою порадувати вас. Тому що я знаю, що багато із вас не має можливості перебувати у таких лісах і збирати такі гриби. Тому що важкий на даний момент час. Тому я стараюся для вас найбільше показати, частіше збирати, для того, щоб можна було порадувати всім. Як грибами, так і природою, красотами нашими. Тому що це наш скарб, наша природа, це наше життя, наше повітря. Тому стараюся, як можу, все для вас. І все тільки-тільки для вас. А такі гайки попадаються, бачите, ще там впереді. І це просто вообще казка. Не треба далеко ходити, багато ходити. Просто йдеш на місце. Знайшов декілька штук. І все. І задоволений. Це ще під ялинкою знайшов, слухайте. Два гриба. Ой, отакі прикольненькі. Дивіться, шапочка чистенька всередині. Білосніжна. А подивіться, що твориться з коренем. Такі хробачки пожирають. Я думаю, що тако попід саму шапочку прийдеться відрізати корінь. Тому що він тут м'який. Хоча шапка, я думаю, що вона чиста. Да. Бачите, шапка білосніжна.
Це у нас ялові, друзі, грибики. Красунчик яловий. Я знайшов ще одного біленького маленького. Його я не знімав, а цього більшого, думаю, покажу вам. У нас тут двоє захованих грибиків. Попри саму дорогу замітив. Цей чуть більший. Мені вже прийшлося. Відламався, але дивіться, зато який чистий. Щось він відламався. Мені прийшлося вже ставити в рюкзачок корзинку, тому що вона повна і важко носити. Той, що попередній я перший знайшов, я його просто викинув, тому що він повністю червивий. Ну, це, я думаю, що буде трошки кращий, тому що у нього навіть твердіша ніжка і подивіться, корінчик чистий. А той такий пушистий трошки був. І я його просто коли шапочку кинув, воно просто розвалилося в гнилячим. Ух, який же смачненький розовий. Давненько ми не знаходили від початку. Відколи ми зайшли в ліс, ми там знайшли декілька штук і все. Аж коли дійшли на ці місця їхні, і аж тепер вони попалися. Хоч радує хоча б один. Ще такий красень попався. Знайшов я такого, друзі, в корчові. Великого. Думаю, може вже не знімаю. І тут дивлюся, ще один такий є. Ну, думаю, ну ладно. Уговорили. Може, варто зняти. Такий довгий-довгий. Ого. Напевно, це найдовший гриб, який я знаходив цього року. Подивіться. Я не знаю, воно навіть не хочу сфокусувати, просто таку далечину.
Зараз поставимо ось так. От. Ось так у мене 20 сантиметрів руки. То це 20 і десь сантиметрів 15. 45 сантиметрів гриб довжиною. Ха. Нормально? Нормально. Як це вміщувати, я без поняття. Зараз будемо пробувати. Зараз рюкзачок розтягнемо. Я не знаю, як його це вмістити. Він, виходить, чуть не на весь рюкзак ось так. Ну, да. Знімати я вже буду так по через один. Бачите, знайшов перше ось такого, тепер знайшов коричневого. Тому що дуже важко раз за разом знімати і ходити, тому що рюкзак повний вверх, бачите, тако під ручки аж. Вже не знаю, вагу не брав з собою, зараз додому прийду, зважу, вам покажу. От. Ну, гриби є ще. А мені ще йти йти. Перейшов я знову на мохи, там де ці розові, ми постійно збираємо. І тут зразу у перших корчах замітив розового. Красивий, дивіться, як сонечко підсвічує. Гарно. Вже на часах у нас пізно, нічка вже зараз, а я ще в лісі. Ще один розовий знайшов. Я вам покажу, чому я їх дуже люблю. Тому що коли зрізаєш їх, ось такий корінчик, і бачите, просто красоту ось цю. І неважливо, я можу і по центрі зрізати, він все одно такий самий буде чистий. Можемо шапочку так само врізати. І шапочка так само білосніжна, як і корінчик. Знову знайшов гарні розові. Я думаю, ви замітили, що я викладаю дуже пізно відео. Не із-за того, що я лінуюся зробити скоро, просто із-за виключання світла. Дуже важко робити і відео, і закидати, тому що дуже довго грузить в YouTube і тому так пізно виходить. Але на кожне відео я пишу число, коли я знімав, щоб не думали, що то якась обманочка. Так що мусю закидувати, як виходить, по світлові та й по інтернету.
Бачите, що я назбирав ще. Не знімав усі, тому що буде відео дуже велике. Грибів багато, затягувати неохота. Таку кількість вже маю, що просто нереально носити. Дуже важко. Додому ще точно, якщо навіть по прямій звідси йти кілометрів 5, а в мене повний рюкзак на 80 літрів вверх. Я ще зараз, якщо ці ставиться, то взагалі, а в мене ще куча місць тут є ще продивлятися по ходу додому. А я вже замучився. А у нас вже на часах от 4 година зараз. В общем, не знаю. Ще трошки знімаю щось, та й буду йти прямо додому. Знайшов я декілька малих, молодих грибиків. Ось такі симпатяшки. Двойного. І у мене там є ще один там далеко. Під корчом ще один гриб. Його я ще зараз візьму. Так що, друзі, думаю, будемо закінчувати сьогоднішній похід. У нас 16:10. Повна корзинка. Не знаю, вдома заважу, вам скажу. Чи напишу там в назві, скільки кілограмів буде грибів. Можливо, ще щось знайду по ходу. Просто дуже важко знімати, зупинятися раз за разом. Так що дякую всім, хто прогулювався зі мною по наших прекрасних лісах. Як бачите, у нас сонечко, жара просто сильна, сильнюща. Вітер хоч обвіває, але все рівно парить дуже в лісі. Вам дякую за те, що прогулювалися зі мною. За все, за все дякую за підписочки, коментарі, лайки. Дякую всім. Не прощаюся з вами, скоро зустрінемося у новому відео. Надіюсь, що у нас будуть постійно такі повні корзинки. Так що до зустрічі. З вами був Селянин. Всім пока.